Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю 5 жовтня на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за останні години. Ну, всі події, звичайно, ви багато хто навіть не просто знає, чув і бачив. Я за Львів, за Львівщину. Сьогодні дійсно ну, пройшов рівно тиждень, да, з минулої неділі, коли тут Київ був під тотальним обстрілом. Сьогодні Путін взяв у центр своєї уваги області України, які на заході розташовані. Сьогодні Львів, Львівщина. Ну, в принципі, по всій території України ми можемо говорити про цю комбіновану масовану повітряну атаку, безпілотники, кінжали, крилаті ракети. Ну, от піднімали вони стратегічну бомбардувальну авіацію Ту-95 з Оленії. Потім ще були повідомлення про виведення в Чорне море для пуску цих калібрів, ці плавзасоби. Потім полетіли нас з району Енгельса ракети, потім був Міг-31, цей з кінжалами. Ну, насправді, головною ціллю сьогоднішнього удару став Львів і Львівщина. Ну, Львівщина, зокрема, Стрий, теж розумієте, що там за інфраструктура, туди і кінжал, до речі, було відправлено. Ну, чекаємо за офіційні повідомлення, але з того, що на дану секунду, ну, якби візуалізація зрозуміла, да, і дим, і дощ ще йде до всього. І знаєте, як це міський голова Садовий повідомив, що, ну, внаслідок атаки, звичайно, поки що, каже, ми не випускаємо на лінії громадський транспорт. Ну, по-перше, щоб люди не пересувалися, по-друге, щоб і самі транспортні засоби не були під ударом. Росіяни одразу написали такий удар по Львову, що навіть вже не може працювати громадський транспорт. Ну, звичайно, як це все подати, я абсолютно не хотів би там прикрасити трошки ситуацію, але дійсно є проблема у Львові зараз із світлом, принаймні теж за повідомленнями пана Садового, там кілька мікрорайонів були позначені такою бідою. Але, ну, раніше такого не було. Я маю на увазі, що це найбільша, напевно, навала на Львів за часи повномасштабного вторгнення. І дякую всім учасникам нашої спільноти зі Львова, які, по суті, в режимі онлайн там вже ближче до ранку почали коментувати, що насправді відбувається. Ці табуни безпілотників, калібри, знову ж таки, на Львів, далі Чернігів. Ну, давайте ще інші населені пункти. Сьогодні у нас теж були під атакою. Чернігів, там були безпілотники, там теж пожежі, до речі, на Франківщині. Ну, поки що попередньо за Бурштин, за Бурштинську ТЕС, ну, побачимо. Плюс Коломия, що була на Франківщині. В Одесі теж була масована вночі атака безпілотників, були влучання, є пожежі. Ну, звідти, в принципі, поки що трагічних новин немає. Зараз за Запоріжжя окремо скажу. Але так на загал сьогодні по цьому масованому удару комбінованому в нас в Києві Київщина, Чернігівщина, по факту Запоріжжя, Львів, Львівщина, Франківщина, Хмельниччина, знову ж таки там на Костянтинів літало дуже багато чого, Рівне і, власне, Одещина. Що за Запоріжжя, то треба говорити про 10 ударів, щонайменше, принаймні так заявляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. В місті точно заявлено про перебої з світлом і водою, там величезна пожежа, там підприємство горіло. Ну, на ту секунду, коли я записую це відео, очевидно, вже не горить, і дай Боже. Але вбита одна жінка внаслідок цього удару, і, в принципі, заявлено теж на дану секунду 9 людей поранених. Ну, не хочу казати, що це остаточні цифри, але, знаєте, і кожне життя – це вже трагедія. Насправді, там серед постраждалих ще й 16-річна дівчина. Медики, звичайно, працюють, ну і плюс світло. От те, що робить Путін, а знаєте, як ото стискаючи кільце, якби можна так подивитися по картах навколо столиці, та, навколо центру України, то він бив кілька днів поспіль там схід України, потім там південь, північ, тепер от захід, потім знову у нас якби, да, по кільцю ця вся тема путінська рухається. Все чекаємо, коли просто конкретно вимкнуть світ в Москві. От якось так. Але що стосується Запоріжжя, теж, щоб закрити цю тему, 73 тисячі абонентів знеструмлені по факту, а причому конкретно в місті 67 тисяч, а решта це Запорізький район. Ну, за даними, знову ж таки, якби не бомбардували, там не продовжували росіяни в своїй звичній манері там другою, третьою хвилею бити по рятувальникам і енергетикам, то в принципі до кінця доби в Запоріжжі світло обіцяють поновити. Не сумніваюся, що те ж саме буде у Львові. Але тримаємо, як то кажуть, і кулаки, і пальці схрещеними за наших рятівників і енергетиків, насправді, на сьогоднішній день. До речі, по Шостці, ну, теж ви бачили, був удар, там вже запрацювало, от, знову ж таки, на ранок і від вчорашнього дня 125 пунктів незламності. Ну, фактично на кожному куті людина може зігрітися, підзарядити телефон, гарячі напої, якусь там психологічну підтримку. Ну, як сказав президент Зеленський, там це зона відповідальності керівників, звичайно, і начальник Сумської обласної військової адміністрації якби не прибирає від себе відповідальності, але Григоров каже, організоване гаряче харчування для всіх дітей. В принципі, всім, хто потребує, надається допомога. За результатами засідання оперативного штабу отримали додаткову підтримку від держави і вже з понеділка підсилять забезпечення енергопостачання Шосткинської громади. До речі, теж елемент такий, Суми обленерго сказала, що є фейк, який каже про графіки на Сумщині. Ну, в принципі, що написано офіційно, я вам подаю, каже, є відключення, є планові, позапланові, але таких якби сталих графіків на Сумщині сьогодні не запроваджено. Так, ну і щодо рейкової війни, вона теж присутня фактично щодня. По суті, своїми керованими шахедами вони ж вибивають нам локомотиви. Тобто, ну, ті засоби, без яких потяги не рухаються. Ну, зрозуміло, що їх не безлімітна кількість, кількість їх обмежена. От і під удар потрапляють кілька наступних за локомотивам вагонів, ну так як от було напередодні у Шостці. Дійсно вже призначено там і екстрені наради в Укрзалізниці, в Збройних силах України. Ну, стосовно цієї стратегії нової цим новим шахедам, а я про ці новації фактично кожного дня, правильно, ми минулого тижня говорили, щось з цим треба робити. Ну і як видно, що залізниця теж залишається в контексті цих всіх ударів. Напевно, потрібен комплекс організаційних контрзаходів, принаймні так спеціалісти говорять, починаючи від монтажу спеціального РЕБ на локомотиви, можливо. Ну, старлінки ж навчилися чіпляти, то може і РЕБ будемо чіпляти. Ми ж бачимо там по вулицях там багатьох населених пунктів такі типу круті джипи їздять, і в них такі ріжки стирчать. Це ж є якісь такі побутові реби для того, щоб там когось не бахнули. Ну, видно, скільки людина накрала, що стільки ріжків собі ставить на машину. Але тим не менш можна і потрібно це, напевно, робити в такому більш серйозно промисловому характері, бо якби ця історія більш важлива, ніж крутезні джипи з цими ріжками. Ну і плюс графіки руху, напевно, якась зміна пунктів зупинки, тому що росіяни працюють за сталими схемами. Я зараз не наполягаю, просто так якби думки вголос. Плюс, напевно, машиністи якби повинні бути в контексті інформації про рух під там наближення тощо. Ну, одним словом, багато є нюансів, яких, можливо, ми і не дуже, ну, я то точно багато не розумію, але якби на загал необхідно в цьому контексті щось змінювати, тому що сталий стан речей, бачите, він спонукає росіян досягати більшого коефіцієнту корисної дії своїми ударами. Ми теж про це говорили. Ну, а щодо міжнародної підтримки, ну, глибоке занепокоєння, слава Богу, ну, якби є з одного боку, з іншого боку є спонукання, а слів замало, потрібні нові нищівні санкції, нове посилення для України, це можна зробити, це має бути зроблено, щоб підвищити ціну війни для Росії. Це якраз після Шостки вчорашньої була велика заява міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Це одна з найбільш варварських тактик росіян, так званий подвійний удар, коли друга атака вражає рятувальників і людей, що евакуюються. І російські терористи мають отримати жорстку відповідь за цей навмисний жорсткий терор. Ну, як мені видається, допоки відповідні інституції наші, починаючи від пана Мадяра Роберта Бровді, закінчуючи службою Божою, не вдарять, то нічого не буде. Ну, та, звичайно, слава Богу, і це ж субота, насправді, була, і от сьогодні на ранок, це ж вихідний, це коли в Європі там традиційно вимикаються не тільки телефони, але й електронні пошти, але тим не менше, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що ЄС разом із своїми міжнародними партнерами має надалі посилювати тиск на Росію, доки вона не погодиться на справедливий і тривалий мир. Ну, типу, що вони разом з нашим народом, який страждає від російської варварської агресії, жахливі кадри з Шостки її вразили, без безвідповідальний, це ціленаправлене прагнення Росії бити по мирних людях. Ну, очевидно, що теж якось треба дивитися в бік не тільки нафтопереробних заводів, я маю на увазі нашим інституціям, а в бік електростанцій, тому що, ну, якби попередження є, треба, щоб за цими попередженнями йшли слова. Не так, як ми сприймали слова президента Трампа, да, там зі всіма назвами тако, не тако, ну, щоб нас не виглядало військово-політичне керівництво в такому сенсі. І знову ж таки, я розумію, що є підготовка, не сумніваюся, що вона відбувається, і рано чи пізно ми побачимо. Просто хочеться, знаєте, як оце на емоціях, хочеться вже. Так що, знову ж таки, з оптимізмом дивимося в цю сторону. І ще один такий момент, який викликав перестороги з приводу підтримки нашої енергетики, ну, яка і відбувалася з 22-го року. Ви ж бачили, яку кількість устаткування по світу передавали там. А деякі країни взагалі розбирали свої старі теплоелектростанції, щоб передати нам обладнання. Ну, поки що так можна сказати, якщо продовження виносу нашої енергетики буде відбуватися, хоча всі розказують, що у нас не 22-й рік, і в нас там захист трохи інший, ну дай Боже, але координаційна група G7+ провела засідання от якраз вночі, пізно ввечері вночі, відповідь на цей удар Росії щодо питання підтримки українського енергетичного сектору. Тобто наші спеціалісти детально поінформували про наслідки атаки, що була спрямована, зокрема, на об'єкти нафтогазового комплексу. І в засіданні брали участь понад 100 представників і Штати, Канада, Німеччина, Франція, Єврокомісія, там була ООН, ЄБРР, інші партнери, ну, якби, які залучені до процесу. Знову ж таки, з розумінням того, що сьогодні от знову намагалися росіяни атакувати наші сховища та в Стрию, туди ще кінжал відправляли. І плюс світло, і це очевидна спроба позбавити українців і тепла, і світла в осінньо-зимовий період. Росіяни не відмовилися від намірів занурити Україну в темряву напередодні нового опалювального сезону. Це наш заступник міністра енергетики. Ну а представники G7 сказали, що типу окей, ми і далі підтримуємо, і будуть додаткові зустрічі з координацією для координації подальших дій. Ну, очевидно, для підвезення якихось запасних частин, але ми повинні з вами теж пам'ятати, що зима і морози в Росії приходять набагато раніше і набагато потужніше, аніж в Україні. Це так, заради просто додаткової інформації тим, від кого щось залежить в даних рішеннях. Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок в своїх ключових висновках, а ви знаєте, що цими днями відбувалися важливі події для Європи і для України, ну, зокрема, вибори в Чехії. Зараз доповім, але німецькі чиновники повідомили про більшу кількість випадків спостереження неідентифікованих дронів поблизу аеропортів і військових об'єктів. Ну, що далеко ходити, я за Мюнхен вчора багато говорив, сьогодні Вільнюс закривався вночі, теж перенаправляли там літаки, що одні там на Таллін пішли, одні на Ригу пішли, але в Вільнюсі кружляли над аеропортом якісь невідомі дрони. Росія продовжує ставити під сумнів і перевіряти можливості країн НАТО, можливо, в рамках підготовки до якоїсь майбутньої кампанії між Росією і НАТО. Ще й масло в вогонь підливає цей президент Сербії Вучич, який каже: дивіться, в Європі до 5% піднімають внутрішні видатки з внутрішнього валового продукту на оборону. Це значить, готуються до війни. Ми не хочемо війни, але буде війна. То з ким буде Сербія воювати? Ну, знову ж таки, щоб Путін попросив його так уговорити. Російські війська завдали спільного великого комбінованого ракетно-безпілотного удару по Україні, що призвело до жертв серед цивільного населення. Ну, це якби теж, ну, вони вважають, що це ключовий елемент сьогоднішнього дня, без сумніву. Головне, щоб реакція була така категорична. Ну і в свою чергу є інформація, що Україна продовжує завдавати удари далекої дії по російських НПЗ, загострюючи постійний дефіцит бензину в Росії і на територіях тимчасово окупованих українських територіях. Ну, ми сьогодні ще з вами подивимося на один елемент, а цей процес іде, хотілося, щоб більш яскраво, але маємо те, що маємо. Так, по виборах в Чехії. Зайвий раз говорити не буду, наскільки це важливо, особливо для великої кількості українців, які знаходяться в Чехії. В Чехії, знову ж таки, за даними офіційними Євросоюзу, на їх душу населення найбільша кількість українців присутня. Так от, в них вибори відбувалися не традиційно, як скрізь в неділю, а вони йшли в два заходи, в п'ятницю і суботу, і на сьогоднішній ранок вже маємо результати цих парламентських виборів. Вже відомо, що які партії війдуть до парламенту. В принципі, згідно з цим от результатом, який я маю на цю секунду, заходять 6 партій. Причому, як і передбачалося, згідно всіх досліджень соціологічних, ну і плюс-мінус там же цифри співпали. Лідером в списку тих, хто заходить, ну, кажуть, вони перемогли. Вони перемогли, тому що набрали більше всіх відсотків. Але це, знаєте, може ще виявитися піровою перемогою. Зараз я вам доповім, якби механіку, математику цього всього. Значить, лідером в цьому списку і тих, хто заходить до парламенту Чехії, є рух АНО, це політсила чешського олігарха і, по суті, екс-прем'єра Андрія Бабіша, який виступав якби активно проти допомоги Україні. Він на цьому будував свої спічі, будував свою програму, очевидно, ґрунтуючись, базуючись на певній кількості чешської спільноти, яка не, я м'яко так скажу, не сприймає українців, яким, можливо, набридли українці, можливо, вони вважають, що українці щось там в них забирають. При тому статистику я вам казав, що в рази українці дали більше грошей, ніж Чехія витратила, власне, на підтримку українців. Ну окей, ніхто не, тут я не сварюся, але за Бабішом іде коаліція партії чинного прем'єр-міністра Петра Фіали. Ну, якраз там 30+, а тут 20+, ну, щоб ви розуміли пропорцію. Однак навіть цих цифр в цього Бабіша, хоча він і стане там найбільшою партією в парламенті, Йому недостатньо, щоб сформувати більшість. Тобто він мав мати 101 мандат, бо там є 200 місць, але якщо там всіх докупи наскладати, хто з ним зайшов до парламенту, то трошки більше 90 мандатів. Ще, може, якби перевибори можуть відбутися, чи якась інша історія, бо там ще включиться обов'язково Петр Павел. Одним словом, є хороші новини, є погані новини. Погані новини, що цей Бабіш виграв, а хороші новини, що він не виграв одну калітку. Тобто після підрахунку майже 100% бюлетенів партії колишнього прем'єра Бабіша набирає 34,6% голосів. Цей Петр Фіало, його правлячий блок, набирає 23,27. Ще раз, 101 мандат. Сама партія Бабіша отримає, ну, необхідно 101 мандат для того, щоб монобільшість. Він набирає 80, там, як я вже рахував, якщо він всіх повністю підтягне, буде все одно 98, а не 101. Тобто все одно йому доведеться формувати коаліцію. Ну і, знаєте, з огляду на всі ці розклади, трошки вже вночі помінялася риторика цього Бабіша, він вже не такий радикальний. Він заявляв, що хоче сформувати однопартійну владу і обіцяв припинити допомогу Україні, але ще не факт, що цей Бабіш може взагалі очолити уряд. Я от про що кажу. І він вже цієї ночі заявив, що, ну, по-перше, що Україна не готова до вступу в ЄС. І очевидно, що якщо він буде керувати коаліцією чи прем'єр-міністром, він буде за це пхати. А сказав, що спершу, в принципі, слід завершити війну. Ну окей, при цьому він додав, що співпраця з Україною вже можлива. А ще там позавчора вона була категорично неможлива. Сьогодні вона можлива, при тому, що постачання снарядів Україні має йти, але координувати це має не чешський уряд, а НАТО, бо процес має бути прозорим. Тобто вже якби поміняв кут зору від тотальної, як він скаже, корумпованості самого процесу на всіх рівнях до, можливо, нехай там за це відповідає НАТО. Ну, в принципі, його ж називають цього Бабіша чеським Трампом. Ну так, зокрема, він обіцяв ці радикальні зміни в економіці, і скорочення військової допомоги Україні. Каже, що він відкритий для альянсів із партій, які виступають проти подальшої допомоги нашій країні. Але я ж вже казав, що за цифрами він все одно не набирає більшості. В принципі, якби він заявляв про цю чешську ініціативу, що хотів її зупинити. Але деякі експерти теж от з урахуванням сьогоднішніх висловлювань вже кажуть, що з Бабіша, за часів можливого Бабіша, розвороту Праги на схід не буде. Однак якісь, напевно, стосунки з Росією будуть поновлені. Ну, наприклад, відновлення роботи візових центрів. Ну, як елемент такий. Крім того, низка західних аналітиків вважають, що він може стати третім антиєвропейським агітатором в Європі разом з Угорщиною і Словаччиною, що, в принципі, може гіпотетично потужніше вплинути на підтримку України з боку Євросоюзу і майбутню українську євроінтеграцію. Кажу, як є, от за всіми розкладами, які є на цей момент, коли я записую це відео. Тепер щодо нашої роботи, роботи наших захисників, два моменти.
Вони є досить показовими, тому що в Карелії дійсно підтверджено ураження малого ракетного корабля «Град», тобто Карелія, де Карелія? Тобто ракетоносій йшов з Балтійського в Каспійське море, очевидно, щоб підсилити флотилію ту, яка запускає калібри по Україні. Пам'ятаєте, там же ж на рейді в районі Новоросійська було підбито один з таких кораблів. І видно, що там проблема, що аж перекидають з Балтики, де типу теж їм потрібна якась присутність. Але ураження прийшлося в праву частину відсіку силової установки корабля. Поки що додаткові деталі не повідомляються, але це один з найбільш нових і найсучасніших кораблів Російської Федерації. В 22-му році, в кінці 22-го року його до складу Балтфлоту запустили. Ну і основне озброєння – це ракетний комплекс «Калібр». Але очевидно, що тепер цей корабель на приколі буде стояти, поремонтують, не поремонтують, а може його доб'ють, якщо він дійсно буде без руху. І стосовно от, теж інформації по Ленінградській області, цей Кірішнефтеоргсинтез, я вчора доповідав, виявляється, це дійсно була диверсія, не стільки якби удар, але сили спеціальних операцій наші в ніч на вчорашній день взаємодії з повстанським рухом в Росії «Чорна іскра». Ну, от такі, це перша заява про таку операцію. В них, до речі, там слоган відомий «Из искры возгорится пламя». Ну, дай Боже, звичайно. Вони вразили, по суті, підірвали там одну з ключових установок. Вона, може, невелика, але без неї нафта в пальне не перетворюється аж ніяк. Установка з виробництва лінійних алкілбензолів і лінійних алкілароматичних сульфонатів. Ну і плюс там установка з видалення води, солі і первинної обробки нафти. Розумієте, що без цього бензин жодний, навіть 76-й, що люди старшого покоління пам'ятають, такий був ще не тільки 92-й, ще був 80-й, був 76-й. Так от, значить, критичне для ворога підприємство вже втретє палало з 25-го року. Успішним спеціальним діям передувала чітка координація планування між силами спецоперацій України і представниками «Чорної іскри». Ураження і подальше займання цього Кірішнефтеоргсинтез підтверджує і влада регіону, і місцеві жителі. Ну, вчора купа відео було. І це, я вже казав, одне з найбільших, по суті, найбільших підприємств відповідного профілю в росіян, бо потужність там 20 мільйонів тонн нафти на рік. А ми вражали 6 мільйонів, 8 мільйонів, 10 мільйонів, і це вже катастрофа. А тут одразу 20 мільйонів. Ну, головне, щоб він там стояв якомога далі. Стосовно відповіді, бачите, що в Путіна чим менше успіхів на фронті, тим більш якби системно він займається цими комбінованими ракетними ударами. То були тільки дрони, потім тільки балістика. Сьогодні без балістики, але дрони і ракети. Що крилаті, що морського базування. Але Знову ж таки, за всім, що відбувається ще з вересня 25-го року, росіяни ймовірно накопичують і балістику, і крилаті ракети для серії оцих окремих масштабних ударів дронами і ракетами по території України. Притому аналітики звертають увагу, що наразі росіяни нерегулярно запускають ракети в рамках нічних ударів проти України. Ну, тобто, от останні тижні вересня якраз це показують, але от жовтень. Російські війська, схоже, накопичують балістичні крилаті ракети майже щодня, а потім запускають велику кількість ракет разом із великою кількістю безпілотників, щоб, ймовірно, перевантажити нашу систему ППО. Тобто, за підрахунками моніторингових пабліків, росіяни без урахування сьогоднішнього удару здійснили нічні удари, які в середньому містили понад 10 ракет. А в 1 вересня то був 40 ракет одночасно. Це коли був удар по Києву. І це підкреслює якраз нещодавню тенденцію Росії періодично проводити кілька великих комбінованих ударів між менш масштабними ударами безпілотників. Тобто у них такий новий крок. Ну і продовжують вони використовувати більше крилатих ракет і менше балістичних ракет в комбінованих ударах. І, ймовірно, продовжують покладатися якраз на балістику для точкових ударів по конкретних цілях, одночасно використовуючи дрони і крилаті ракети для подолання української ППО. Так от, на думку Інституту дослідження війни, українські системи ППО «Петріот» все одно залишаються зараз єдиними системами нашої ППО, які можуть збивати російські балістичні ракети. І саме тому росіяни можуть цілеспрямовано націлювати на міста, на енергетичну інфраструктуру, які насправді не стоять під активним захистом Петріоту. Ну, для чого? Для того, щоб збільшити успіх та, як я кажу, коефіцієнт корисної дії своїх уражень. Якось так. Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про 143 бойових зіткнення без урахування сьогоднішньої ночі. Здійснили вони запуск 120 фактично керованих бомб, авіабомб, крім того, 3890 дронів камікадзе. От можете уявити, яка інтенсивність є в цих кілзонах фактично на лінії бойового зіткнення. І 3013 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Ну, табличка верифікованих втрат росіян теж традиційно є в telegram-каналі Василь Климчук. Подивіться, який масштабний в лапках наступ вони здійснюють, але повітря поки що домінують от цими ракетами. На жаль, ми так ракети зі стратегічних бомбардувальників, яких дехто свого часу обміняв на газ, ми здійснити не можемо. Сили оборони України, це дані Діпстейту, зачистили Соснівку, Новоселівку, Січневе і Хороше. Причому після зачистки Соснівки там росіяни пробують відбити ці позиції, тобто це все в процесі. Вже я думаю, що в третьому Нашому брифінгу будемо розбирати ці ситуації, бо, напевно ж, під'їде більше інформації. Так, Інститут досліджень війни якраз доповідає про просування росіян поблизу Лимана, Сіверська, Покровська і Великомихайлівки. За ніч це Конашенков з друзями, от те, що вони збивали, аж 32 українські дрони, причому Білгородщина, Воронежська область, Ніжегородська, зараз чим в Ніжньому Новгороді збивали, оце от цікаво. Курщина, Тульська область, Тамбовська область, навіть Республіка Мордовія сьогодні була позначена одним, правда, дроном. А щодо Ніжньогородської чи Нижегородської області, там такий населений пункт Кстово. Можливо, пам'ятаєте, там є НПЗ, так от є і відео в мене в телеграм-каналі. Тобто говорилося, йшлося про те, що є ну, якби смолоскип величезний горить і купа сяйва над містом. Але ну, пересічні жителі кажуть, що щось гуділо, прилетіло. А місцева влада традиційно каже, що це типу в штатному режимі горить оця смолоскипна установка місцевого НПЗ. Лукойл, Нижньогород, Нефтеоргсинтез. Поки що чекаємо за підтвердженнями, але факт такий сьогодні вночі мав місце. Так само не можу не навести слова Сирського, який зараз активно працює у військах. Відпрацював в органах військового управління, військових частинах, які діють на Добропільському, Сіверському і Лиманському напрямі. А щодо Лиману, і ви ж бачили, точніше чули повідомлення Інституту дослідження війни, ситуація там в районі населеного пункту Ямпіль стабілізована, щоб росіяни не писали. Підрозділи сил спецоперацій, частин сухопутних військ Збройних сил України і Національної гвардії проводять в селищі ударно-пошукові дії для виявлення і знищення залишків ДРГ противника. Щодо Добропільського напряму, підвищується ефективність ураження місць накопичення ворога, знищуємо його логістику. Ну, росіяни, до речі, теж я трошки відступ, почали повідомити, що вони там придумали якийсь величезний дрон, називається «Слон», і тим підвозять чи підносять якісь запаси своїм цим терористам, які висуваються вперед. Тобто, ще раз, вже навіть не кіньми, не мотоциклами, не БТРом, всі переходять навіть на такі елементи. Скоро солдатів будуть дронами закидати, я так розумію. Але логістика знищується, загальні втрати за добу лише на цьому напрямі, от як каже Сирський, 47 двохсотих, ну, якби процес йде. При тому від початку контрнаступальної операції на напряму Добропілля росіяни втратили 3,5 тисяч осіб. Також уражено або знищено майже 1000 одиниць ворожого озброєння і військової техніки. Разом із командирами на місцях аналізував деталі оперативної ситуації, пропозиції щодо підвищення ефективності бойової роботи наших з'єднань, частин підрозділів. І серед визначених завдань це покращення взаємодії військ. Я так обережно просто нагадаю, що всі спеціалісти, експерти казали, що в нас, якщо є слабке місце в армії, то це якраз взаємодія військ.
Ну, неможливо, очевидно, що всі зміни, там це переведення на корпусну систему, ну там додаткові підрозділи якраз в цьому ключі і робиться. Плюс покращення логістики і, звичайно, це евакуація поранених, як сказав Сирський, звільняємо українську Донеччину. Так що, друзі, отак виглядає гарячим слідом фактично після цієї буремної ночі перший наш брифінг. Чекаємо на цифри і обов'язково їх вам доповім. Ну і ми проаналізуємо, ну, з урахуванням всього розуміння тактичної схеми росіян, яка от викристалізувалася з сьогоднішнім ударом. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене, це мій авторський YouTube канал. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. А якщо заходить формат, теж, будь ласка, не соромтесь, категоричні українські вподобайки, лайкоси, аби оберталися швидше алгоритми YouTube. Плюс у вас же є друзі, знайомі, колеги по роботі. Відправляйте їм соціальними мережами лінки, гіперпосилання на це відео, оскільки ми працюємо лише з фактажем з вами, тому краще знати, ніж здогадуватися, і такий собі фактично медійний антисептик. Дякую, звичайно, за ваші коментарі, за оцінку того, що відбувається. Теж не забувайте це робити. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую, друзі, всім, хто підставляє на такій постійній основі плече моїй роботі. Спасибі величезне. В принципі, в описі до цього відео є і різні інші опції. Якщо маєте бажання і можливості, радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь, і далі обов'язково буде, як завжди, і з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!